Невдовзі, у липні, розпочнуться відновлювальні роботи із заміни водогону по одній із центральних вулиць міста, на ділянці якої висаджені тополя. Саме ці зелені насадження через аварійний стан водопровідного водогону необхідно буде видалити.
Зараз ми з вами знаходимося по вулиці Київська, на якій планується реконструкція водогону по обом сторонам доріг, які плануємо цього місяця. Водогон знаходиться під тополями, то маємо в плані демонтувати тополя.
А яким чином тополя перешкоджають відновлювальним роботам і саме як пошкоджують водогон?
Тополь не пошкоджує водогон, він лише заважає нам для реконструкції, тому що водогон безпосередньо знаходиться під тополем, під його корневою системою, де у нас є существуючі врезки, в які ми будемо підключати новий водогон.
Жителі цього мікрорайону вже багато років поспіль стикаються з постійними аварійними ситуаціями з водопостачанням.
Цьому водогону більше ніж шістдесят років, він в аварійному стані. І вже неоднократно ми виконували тут роботи по відновленню водопостачання міста.
Ця водопровідна мережа ніколи не відновлювалась, тому наразі заміна водогону є важливим кроком, аби у жителів цього району була вода.
Раз у місяць до нас звертаються саме мешканці цих, цього району з аварійністю водогону, і наші аварійні служби виїжджають на місце та виконують ремонтні роботи водогону.